Криптоінвестор, блогер, актор і реально просто крута, успішна людина. Бодь, вітаю тебе. Хочу трошечки з тобою поспілкуватися про твою успішність. Знаю тебе досить давно, десь, напевно, з 15-го року, і ти якось так поступово-поступово почав рости, а потім якось досить швидко пригнув.
Десь так.
Розкажи, в чому основні ключі твого успіху?
<laughs> Знаєш, всі думають, що я дуже, дуже швидко пригну, але просто справа в тому, що там, типу, з 14-15 року я плюс-мінус вже почав нормально заробляти, десь там в телебаченні працювати, якісь у мене статки з'явилися, я інвестував, реінвестував.
Цікаво.
І те, що в мене є гроші, я просто не показував. Ну, типу, умовно кажучи, я їздив там 6 років на першій своїй машині, тому що просто реінвестував гроші в щось інше. Потім там Мустанг купив, який, до речі, у тебе обслуговував, ти його багато разів бачив. На ньому їздив 5 років, тому що теж, ну, типу, гроші реінвестував. Коротше, хотів, щоб гроші робили гроші. І коли я вже там дійшов певного рівня, який я там собі планку ставив, я такий думаю, ну все, можу там вже десь трошки попуститись в плані купити якусь там дорожчу машину, ще щось. От. І люди почали думати, що от коли я купив цю дорожчу машину, от тільки тоді у мене стало щось, да, виходити.
Появились бабки. Угу.
Розумієш, такий ідентифікатор для людей. Тому
По факту все було добре, просто
по факту, ну як? Ну, типу, все було планомірно. Типу, да, у мене там був час, коли у мене не було, я ходив пішки на гідропарк тренуватися з Лівобережної, тому що не хотів 4 гривні витрачати на метро.
планомірно, поступово.
Вот.
Економія, економія, красавчик, отак мільйонерами стають.
Да.